Привіт, квадроциклісти! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні буде звіт про продаж, підготовку цього квадроцикла і його ж доставку на Івано-Франківськ. Значить, відосик про Linhai 300. Цих квадроциклів на нашому ринку, ну, не було видно десь півроку в зв'язку з війною. Зараз, значить, це, так скажімо, хід продаж. Квадроциклів є достатня кількість, тому хто хотів справжню бойову конячку, повний привід, бюджетний, дуже надійний, невибагливий і най-най-найдоступніший в експлуатації квадроцикл — це Linhai 300. Поїхали, коротенько розповім про нього. Так, для тих, хто випадково потрапив на це відео, значить, розкажу, що я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів. От. Дуже багато квадроциклів пройшло через наш прокат, і досвід у нас величезний. От. На протязі всього періоду, доки ми займались прокатом, я знімав відеозвіти про квадроцикли, про їх поломки, про їх слабкі місця, про їх допрацювання, ремонт і так далі. Тому можете перейти на головну сторінку мого YouTube каналу і подивитись інші відосики, значить, про різні квадроцикли. Значить, по суті, 300-ка, значить, це китайський продукт, державне підприємство Linhai, хто не знає, це завод, серйозне підприємство. Значить, зробило цей продукт на базі, так скажімо, вже перевірених вузлів і агрегатів. Значить, шасі вони взяли за основу, ну, власне, передня частина, значить, це від квадроциклів Polaris, америкоси, канадці, коротше кажучи. От, проста невибаглива підвіска, значить, один рычаг попереду, одна шарова опора і одна стійка. Це робить передню підвіску найнадійнішою і найневибагливішою, найпростішою серед повнопривідних квадроциклів. Значить, такої конструкції, окрім Polaris і Linhai, в принципі, не використовує ніхто. Насправді, неубиваема вещь. Так, значить, задня частина це, значить, від япончиків. Значить, задній міст, можна сказати, Yamaha. Далі, значить, двигун у нас. Ті, хто користується максі-скутерами, пізнають його, що це двигун від максі-скутера Yamaha Majesty. Значить, завод Linhai був оснований дуже давно компанією Yamaha, і він має ліцензії на виробництво різних вузлів Yamaha. І, наскільки я знаю, зараз Linhai збирає різну малокубатурну техніку для Yamaha. Ну, коротше кажучи, двигун від Yamaha без перебільшень, без всяких наворотів, без маркетингу і так далі. Двигун Yamaha Majesty. 270 кубів по факту, дуже простий, невибагливий, надійний мотор. Його використовують наразі, ну, більшість максі-скутерів. От, проста невибаглива штука.
Так, ну і коробка. Ця штука, значить, від Polaris також. Значить, коробка стоїть окремо від двигуна. Двигун з коробкою традиційно з'єднується ременем варіатора. От. Все це робить квадрик дуже простим і дуже надійним. Простішим і надійнішим за Linhai 300 наразі на ринку квадроциклів немає нічого. Елементи конструкції, оці всі, що я перечислив, вони були розроблені в далекі там 80-ті, 90-ті, а щось, можливо, і в 70-ті роки японцями і американцями. Тоді, коли ще робили на совість, робили з запасом міцності і так далі. Тому, значить, вся ця комбінація, значить, яку зібрали китайці, тобто найпростіше шасі, значить, передня підвіска типу Макферсон, ззаді цільний міст, значить, двигун від Maxi Скутера найрозповсюдженіший, деталі на який можна купити в будь-якій точці планети. Тобто все це надпросте, надневибагливе і наднадійне робить цей квадроцикл просто топовим квадроциклом. Конкурентів серед повнопривідних квадроциклів у Linhai 300 немає і близько, і поруч із ним ніхто не валявся. Так, ну, це повноцінний повнопривідний квадроцикл. Зрозуміло, що в нього привід є і на передній міст, реалізований він карданами. Ось він передній редуктор, ось кардан, який йде від коробки. От, хто не бачив, в мене є, наприклад, відосик тест на тягу цього квадроцикла, де трьохсоточкою я тягну Mitsubishi Pajero вагою майже 3 тони. Тобто, не дивлячись на те, що, казалось би, базового рівня повнопривідний квадрик, і багато людей сприймають його несерйозно, але потенціал, значить, у цієї машинки скажений. Для хазяйства, для дому, для господарства, для покатушок. Значить, ну, незамінна річ, її просто, ну, нема з чим порівняти. Він один такий ексклюзивний, значить, неповторний в такому виконанні, в такій ціновій політиці і з такою ж можливістю, значить, ремонтуватися та обслуговуватися. Ці квадроцикли продаються по всьому світу. Вся Європа їздить на трьохсотках, ми багато подорожуємо. Греція, Турція, Іспанія, Албанія. Скрізь всі сидять на цих квадриках. Тобто запчастини є. Їх є багато у нас, їх є багато за кордоном, можна замовляти з Китаю, Аліекспрес, з заводу і так далі. Проблем взагалі нема. Запчастини по двигуну я вам сказав. Тобто, якщо у вас щось трапляється, запчастини на двигун ви купуєте в магазині для скутерів. Yamaha Majesty. Поршнева, якщо треба, там головки, поршні окремо, деталі варіатора, це все від скутера Yamaha Majesty. Комутатори, катушки запалювання, там, реле зарядки, це все від скутерів і коштує воно абсолютно недорого. От. Так.
Отака коротка сповідь, значить, про цей квадроцикл. В прокаті вони працюють, проблем з ними немає. 5, 7, 10, 12 тисяч. Просто вчасно міняйте масло, вчасно міняйте повітряний фільтр і змазуйте крестовини, кардани і, значить, шарові опори. Все. Значить, реально робоча, невибаглива, проста і надійна конячка. Те, що треба зараз, значить, в даний час в нашій країні, в господарстві. Або для покатушок, або для чого вам треба, там самі розбирайтесь. Ну, ви самі знаєте, да? Так, тепер для тих, знову ж таки, хто потрапив на цей відосик випадково. Хлопці і дівчата, значить, розкажу про підготовку квадроциклів до експлуатації. Значить, техніка з заводу приходить сирою. У мене є відосики про збірку квадроциклів, подивіться окремо, але зараз коротенько наголошу. Значить, завод збирає, ну, така, скажімо, крупна узлова зборка. Вони збирають раму, на раму накидують проводку, туди ж ставлять двигун, підвіску, накидають пластик. Значить, і на цьому все. Значить, квадроцикл приходить нам в такому полузібраному стані. Значить, в принципі, його можна діставати з коробки і їхати. Рідини всі залиті, всі масла, антифріз і так далі. З коробки нам залишається, умовно кажучи, там прикрутити колеса і руль, і він готовий їхати. Але квадроцикл вимагає багатьох допрацювань. Значить, як я вже сказав, завод робить крупну вузлову зборку без дрібних допрацювань. Наприклад, електропроводка. Кому цікаво більш детально, знову ж таки, перейдіть на мій канал і подивіться відео про детальну збірку. Там я все показую. От, але моторна коса і коса проводки, вона просто лежить на рамі, умовно кажучи, вона не закріплена, вона не прокладена там, де треба, і деякі провода, деякі жгути просто висять. Значить, на цьому квадроциклі все допрацьовано, я вже допрацював, вон видно вгорі, стяжечками над фарами, значить, всі жгути пов'язані, пофіксовані, а з заводу воно просто висить отут. Деякі там в пружину попадають, ось там на повний привід ідуть провода, далі там на датчики, на включення вентилятора, на самі вентилятори. Ну, коротше кажучи, багато проводів просто висить, їх треба допрацювати, бо якщо того не зробити, з часом, від того, що проводка висить, бовтається, вона треться об інші елементи квадроцикла, і вона в якомусь місці перетирається, в якомусь місці ламається, і починаються проблеми з проводкою. Це перше, що потрібно допрацювати. Друге, значить, ті елементи підвіски і трансмісії, які потребують змазки, зрозуміла справа, що на заводі не змазуються і не шприцюються. Тут шприцюються під тиском нижні шарові опори, тут шприцюються кардани. Передній кардан має раз, два, Три точки змазки. Тут шприцюється задній кардан, він має дві точки змазування. І шприцюється рульовий вал. Значить, якщо цього не зробити, звісно, квадроцикл ваш буде їхати і різниці ви не відчуєте. Але з часом, з невеликим проміжком часу, у вас почнуть розпадатися хрестовини, швидко вийдуть з ладу шарові опори, тому що там немає змазки. Далі, двигун. Значить, є офіційна відповідь з заводу, що в двигун вони заливають не моторне масло, а консерваційну смазку, призвану консервувати двигун на період зберігання його на складах на заводі, доки він пливе морем, потім при розмитненні і так далі. І, значить, на тій основі, яка залита в двигун, обкатувати двигун, експлуатувати його не можна, його потрібно одразу замінити. Тому особисто ми перед тим, як продавати квадроцикл, перед тим, як продавати його, перед тим, як передавати його новому власнику, от, і під час підготовки квадроцикла до експлуатації ми обов'язково міняємо масло. Заливаємо ми якісне масло. Останні роки три я, напевно, перейшов на масло Хадо, з ним проблем немає. Тобто ми заливаємо якісне масло для мототехніки Хадо 10В40 4T. Синтетичне, якісне, дороге масло, працює шикарно. Далі, що потрібно зробити ще під час збірки? Під час збірки ми обов'язково перевіряємо систему охолодження. Значить, тут вона гідравлічна, радіатор, вентилятори, датчики. Тобто ми перевіряємо обов'язково, щоб все працювало, щоб робив показчик на панелі приладів, щоб нагрівався до потрібних температурних режимів, щоб включались вентилятори, щоб був відповідний рівень охолоджувальної рідини і так далі. Далі, що ще треба зробити? Обов'язково треба перевірити рівень масла в передньому редукторі, в задньому редукторі, в коробці. Бо буває дуже часто так, що з заводу техніка приходить майже суха. Там по 100 грам в кращому випадку масла вони наливають і потрібно доливати по 200-300 грамів. От. Тому ми займаємося цією роботою. Майже в кожен квадроцикл доводиться доливати масло. І в коробку, і в редуктори. Ну, про контроль затяжки основних вузлів, значить, всякого навісного обладнання я взагалі мовчу. Ну, наприклад, основне двигун, ну, 99,9% завжди прикручений намертво. Елементи підвіски, ну, напевно, 50 на 50. Буває таке, що прикручено все чітко, буває таке, що буквально кожен болт доводиться протягувати. А буває так, одна сторона протягнута, а з іншої сторони все відпущено. От. Кріплення пластику, там, радіатори, там, куліса, кріплення баку. Оці всі речі, значить, вони, ну, так скажімо, накинуті на квадроцикл, але вони повноцінно не закріплені і не прикручені. Тому по кожному квадроциклу ми пророблюємо такий величезний комплекс робіт. Кожен гвинт, кожен болтик, кожну гаєчку. Значить, робота по кожному квадроциклу в цілому у нас займає близько 2 робочих днів.
Отакий об'єм. Бо іноді доводиться розпускати, наприклад, повністю проводку задню частину, спереді все відключати, перепідключати, перепрокладати, і це займає дуже багато часу, бо щоб витягти або перепідключити деякі роз'єми, доводиться знімати частину пластику, наприклад, передню. Щоб зняти пластик, треба зняти руль. Щоб зняти руль, там треба зняти бак. Щоб зняти бак, там треба зняти там ще додатково багажник, ну і так далі. От. Отака от ситуація. Ну, по цьому квадроциклу у нас зроблений повний комплекс робіт. Він у нас повністю готовий. Зараз я зробив тестовий виїзд. Значить, перевірив, як працюють гальма, все інше. І будемо заганяти його в бус, вантажити і завтра або післязавтра, не знаю, будемо висуватись на Івано-Франківщину. Цей квадроцикл вже забронювали, за нього скинули передплату. Цей красавчик їде до нового власника. Для тих, хто не розуміє, отакі підготовчі роботи це являються обов'язковим нульовим ТО, ТО 0, або називається ще підготовка до експлуатації, або введення в експлуатацію. Без проведення таких робіт, ну, наприклад, гарантія на квадроцикл не діє. Ну, так само, як автомобіль, наприклад, ви купуєте, дилер обов'язково проводить підготовчі роботи. От. Тому, якщо ви купуєте квадроцикл, наприклад, не у нас, ми всі квадроцикли готуємо, до останнього гвинтика передивляємось. От. Якщо ви купуєте не у нас, то поцікавтесь про список і об'єм робіт, які робить той чи інший продавець перед тим, як передавати квадроцикл вам в експлуатацію. Бо зрозумійте правильно, якщо не поміняти масло в двигуні, про заміну масла в мене є дуже багато відео, я пояснюю причинно-наслідкові зв'язки, що відбувається, якщо почати експлуатувати квадроцикл на тому маслі, яке залите з заводу. Ну, коротше кажучи, мотор довго не живе, 1,5-2 тисячі кілометрів, там, ну, може до 3 він доїздить, але на 3000 він уже почне диміти, коптіти, жерти масло, погано заводитись і так далі. Те ж саме з проводкою, те ж саме з маслом в редукторах в трансмісії, те ж саме зі змазкою карданів. Все просто почне розвалюватись. Тому беріть до уваги, замовляйте квадроцикли у професіоналів. Особисто в мене така позиція, що техніка має служити, техніка має радувати свого власника. Мені, як чоловіку з інженерною освітою, мені цікаво, щоб техніка обслуговувалась і експлуатувалась правильно. Я за фахом ще спеціаліст з експлуатації, значить, техніки. Тому я знаю все про те, Як правильно експлуатувати техніку, як зробити так, щоб вона служила довго і правильно, <laughs> і служила вірою і правдою. Я займався прокатом квадроциклів майже 6 років. 24 лютого, звісно, що прокату нашого не стало. Але в режимі хобі я займаюся продажем квадроциклів. Я приміняю всі знання, які я накопичив, значить, для того, щоб підготувати оцю техніку для експлуатації. А для вас знімаю цікаві відосики. Безкорисно, абсолютно безкорисно ділюсь досвідом, який я накопичив. Накопичив за свою робочу практику і накопичив, займаючись прокатом квадроциклів. Прокат квадроциклів – це не один квадроцикл, не два, не п'ять і не 10. У нас квадроцикли в прокаті працювали десятками. Величезні пробіги, тому я знаю, що з ними треба робити, щоб вони працювали, а чого робити не треба. От самі перші квадроцикли, які у нас були, звісно, значить, вони були проблемними, бо ми неправильно міняли повітряні фільтри, бо ми не міняли масло. Ну, робили все те, чого робити не треба. Ми не читали інструкцію з експлуатації, тому, значить, набили трошки шишок. Але згодом ми виправились, значить, і зараз, будь ласка, користуйтесь нашим контентом для того, щоб ваша техніка вас радувала, служила вам без проблем. І кожен раз, коли ви захотіли покататись, у вас відбувалось саме те, а не пошуки причин несправності, ремонти, ну і так далі. Так, квадроцикли є в наявності. Кому треба, значить, пишіть, звертайтесь, десь отут, як завжди, чи отут посилання на наш сайт. Значить, під відео в описі будуть посилання на наші соцмережі, на мої соцмережі, буде посилання на наш телеграм-чат. Телеграм-чат називається «Квадрогараж Україна». Доєднуйтесь до нашого телеграму, спеціально створив його для квадроциклістів України. Особисто мені питань з приводу квадроциклів поступає дуже багато. В мене на Ютубі вже більше 2 мільйонів переглядів, і уявіть собі, яка кількість питань мені поступає. Підкажи, що вибрати, як то відремонтувати, що робити, який квадроцикл купити і так далі. І, ну, питань дуже багато, я не на всі можу відповісти, бо якщо відповідати на всі питання, то мені цілий день треба просто сидіти і відповідати на питання. Тому я створив цей чат, щоб поспілкуватись, поділитись досвідом, відповісти на питання ви могли завдяки один одному. Спільнота росте, люди туди додаються кожного дня. Запрошую і вас. Так, ну оцей коник зараз поїде завантажуватися в будочку, покажу вам. Змазані тут у нас підпильник, накладена смазка, рульові наконечники. Ось видно, змазані хрестовиночки, всі карданчики. Те ж саме з задньої частини.
Зроблено все, що потрібно. Замінені масла, долиті, антифріз, все перевірено. І людині будемо передавати повністю бойову конячку. Йому залишиться тільки сісти, ну і кататись. Ну і час від часу приділяти їй увагу, масла, фільтра, протяжечки робити. От. Але загалом, значить, цей кінь готовий до скачок. Друзі, з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. З приводу всіх питань звертайтесь. Контакти чи сайт, чи тут, чи тут буде, не знаю. І соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, абсолютно все. Номер телефону буде під відео або в першому коментарі. Слава Україні! Їбаш русню! Разом до перемоги!